Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй Богдане! Не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не знаходять так то Богдане. За напастив єси в богу сироту україну, за те ж тобі така й дяка. Церков, домовину нема кому полагодить. На тій Україні. На тій самій, що з тобою ляха задавила, байструки Єкатерини сараною сіли. От таке то зіновію, Олексіїв, друже. Ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таке й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може й справді. Нехай і так буде, Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, І з під неї встане Україна, І розвіє тьму неволі, Світ правди засвітить, І помоляться на волі. Невольничі діти. НАЙМЕЧКА У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як то поля, похилилась молодиця молодая. Щось долона пригортає, та з туманом розмовляє. Ой, тума, не, тумане ней талане, чому мене не сховаєш отут серед лану, Чому мене не задавиш у землю не вдавиш? Чом мені злої долі, чом віку не збавиш, ні не дави ту маночку сховай Тільки в полі. Щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсь у мене і батько, і мати. Єсь у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, Ридаючи, в тумані сховалась та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой у полі могила, там вдова ходила, там ходила, гуляла трути зілля шукала. Трути зілля не найшла, та синів двох привела, в китаєчку повила І на Дунай однесла, Тихий, тихий Дунай моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупає і сповигей, і собою обогою укрий. Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом. Удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще з маличку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу, всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима? Хто ж їх старість привітає, за дитину стане? Хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто поживе добро чесно в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати в безверхій хаті, а ще гірше старитися у білих палатах, старитися умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І діти баба у неділю на призбі вдвох собі сиділи гарненько в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалося в серці лихо, як звір в темнім гаї, в такім раді, чого, баться старим сумувати, чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи ще тільки зоклюнулось, і рай запалило? Не знаю, що і після чого старі сумують, може, вже оце збираються до Бога, та хто в далекою дорогу їм добре коней запряже. А хто нас нас те поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарились. Кому понадбали добра цього? Стривай лишень. Чи чуєш, щось плаче за ворітьми? Мов дитина. Побіжім лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт. Прибігають. Мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита. Та й не туго й новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились, старі мої, а сердешне, неначе благає, випручало рученята й до їх простягає. Манюсінькі. І замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що Насте? Я й казав от бачиш. От і талан, от, і доля, і неодинокі. Бери ж лишень та сповивай. Ач, яке ні в року, неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає. З хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє Та ридаючи, становить перед образами, нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, Та ввечері й охрестили, і Марком назвали. Росте Марко. Старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік. Росте Марко і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний у найми проситься. А що ж, каже, візьмім насте. Візьмімо ми, бо ми старі, не здужаєм, То таки дитина, хоч воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно то треба, бо вже й свою часточку прожив, слава богу, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, небого? За рік чи як? А що дасте? Е, ні, треба знати. Треба, дочку лічить плату, зароблену плату, бо сказано хто не лічить. То той і немає. Так отак -от хіба не Бого, Ні ти нас не знаєш, ні ми тебе. А поживеш, роздивишся в хаті, то й ми тебе побачимо, отоді От й заплату. Чи так, дочко? Добре, дядьку. Просимо ж у хату. Поєднались. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І в хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і в досвіта. А коло дитини так і пада, ніби мати. В будень і в неділю головонькою му змиє і сорочечку білу, щодень божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято той з рук не спускає. Дивуються, старі мої, та моляться богу. А наймичка невсипуща, що вечір небога свою долю проклинає. Тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає й не бачить опріч Марка маленького. Так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна, Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна, Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, й перехрестить тихо заколише, вона чує стії хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає І мамою невсипущу Ганну величає. Не зна, Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда, прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать за гаю темного вернулась до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує. І восени не ночує ні під хатою, ні в хаті кого небудь треба сватать. Кого ж би тут старий дума і просить поради у наймички? А наймичка до царів не б рада слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо та й будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками. Святим хлібом обміненим панну у жупані таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором. Отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже, тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати та весілля. Та ще ось що. Хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя. Та й заливсь сльозами. А наймичка у порогу вхопилася руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала Мати. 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 Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає, та прохожих проїжджачих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить. Знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер треготня в хаті і на дворі і жолоби викотили з нової комори скрізь порання печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. А де ж наймичка? прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка. Ще й з тебе сміятися будуть, нехай бог вам помагає. Піду помолюся усім святим у Києві та й знову вернуся в вашу хату, як приймете, поки маю сили трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала і пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота і підковам вареною столи й лави миють. А наймечка шкандибає. Поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялася носить воду, бо грошей не стало на молебстві Варварі. Носила носила, кіп із вісім заробила, й Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, Щоб голова не боліла у Марка молодого. І перстенник у Варвари невісті достала. І всім святим, поклонившись, додому верталась. Вернулася. Катерина і Марко зустріли за ворітьми, ввели в хату і за стіл посадили, напували й годували, про Київ питали. І в кімнаті Катерина отпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О, Боже мій милосердний. Може, вони знають, може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймечка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймечку у Київ Катря провожала, так, як матір. І в четвертий провела небогу аж у поле до могили. І молила бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно. Ніби мати покинула хату. Після пречистої, в неділю та після першої, Трохим старий сидів в сорочці білій у брелі на призбі. Перед ним собакою унучок грався, а внучка в юбку одяглась у катрину і ніби йшла до діда в гості. Засміяв старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі її хто одняв? Чи попросту забула взяти? Чи, може, ще й не напекла? Ей, сором, сором, лепська мати. Аж зирк і наймичка ввійшла на двір. Побіг стрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати, не хотілось на чужині одній умирати. Коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало. І внучатам із клуночка гостинці виймала. І хрестики, й дукачики, і намиста разочок, яриночці, і червоний з фольги образочок. А Карпові соловейка та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині, а дідові із воску святого три свічечки. А Маркові і собі нічого не принесла. Не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. А ось ще осталось пів бубличка. І по шматочку дітям розділила, Війшла в хату. Катерина їй ноги умила й полудновать посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст найняти Миколаєві святому і на часточку дати, бо щось Марко забарився, може, де в дорозі занедужав сохрань Боже. Й покапали сльози старих очей замучених. Ледве ледве встала із за стола. Катерино, не та вже я стала, зледащіла, нездужаю і на ноги встати. Тяжко Катре умирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога. Уже й причащали, й маслосвятє служили, ні не помагало. Старий Трохим надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює, і ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують. На коморі. Боляща щодень, щогодина ледве чути, питається доню Катерино. Чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу. То ще Підождала. Іде Марко з чумаками. Ідучи, співає Не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, А батькові шитий пояс шовку червоного, А наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду. А всім вкупі червоного вина з Цареграду, відер строє у варилі і кав'яру з Дону. Всього везе. Та не знає, що діється дома. І де Марко не журиться. Прийшов, слава богу, і ворота очиняє, і молиться богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати. Уже прийшов. Іжи швидше, швидше, веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І отче наш тихо тихо, мов крізь сон, читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, а катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино, я б пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень у малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марко, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче Слава. Слава Богу. Ходи сюди. Не лякайся. Вийде, Катре, з хати. Я щось маю розпитати. Де що розказати? Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я неганна, не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.